Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. 5 червня вранці російські війська скинули керовану авіаційну бомбу на будівлю Херсонської ОВА. Під час цього обстрілу постраждав перший заступник голови облради Юрій Соболевський. Він дістав струс мозку, контузію та вибухову травму. Згодом у російських телеграм-каналах з'явилося відео, на яких їх керовані авіабомби влучають в будівлі у центрі міста. На них чітко видно, що каби влучили не тільки у напівзруйновану будівлю Херсонської ОДА, але й житловий будинок поруч. Відео зняті за допомогою розвіддрону та FPV-дронів, якими російські військові завдавали ударів після влучення кабів. За повідомленнями прокуратури, росіяни одночасно із застосуванням авіабомб били по центру міста з артилерії та дронами. Увечері того ж дня росіяни вдруге вдарили по будівлі Херсонської ОВА. Унаслідок удару обвалилася центральна частина, знищено дах і перекриття кількох поверхів, утворилася вирва до першого поверху. Стіни в центрі частково зруйновані, уламки розкидані навколо. Обидва крила будівлі вціліли частково, але мають серйозні пошкодження, вибиті вікна та тріщини. Йдемо далі. У Херсоні нарешті з'явився начальник і, як казав МОСТ майже одразу після звільнення Романа Мрочка, ним став Ярослав Шанько. До призначення Шанько був заступником начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна. З 15-го року працював старшим інспектором відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП. У 19-му році став начальником відділу. У 20-му році його призначили на посаду заступника начальника управління превентивної діяльності поліції Херсонської області. Саме у той період Прокудін керував обласним управлінням Нацполіції. З 21 по 23 рік Шанько обіймав посаду заступника начальника управління ювенальної превенції Нацполіції України, а у травні 23-го року був погоджений на посаду заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Попереду багато складних завдань. Однак гарантую порядність, доброчесність та відкритість. Ніяких гучних слів замість дій, написав Шанько на своїй сторінці. Йдемо далі. Відділ з питань цивільного захисту Херсонської міської ради замовив послуги з поточного ремонту трьох укриттів у Херсоні на загальну суму 6,3 мільйона гривень у двох ФОПів, які, скоріш за все, пов'язані із колишніми та нинішніми керівниками Херсонської МВА. Усе це виглядає дивно і через суми, і через те, хто саме буде ремонтувати. Договори опубліковані на Прозоро зранку 4 червня, хоча підписані вони ще на минулому тижні, 29 травня.
Два укриття вартістю понад 2,9 мільйони гривень ремонтуватиме ФОП Марина Мірошніченко. Вона раніше жила на Луганщині, у селищі Воронове. Там же вона й була депутаткою. Ця адреса фігурувала у її контактній інформації щонайменше з 2020 року і залишилась актуальною станом на квітень 2022 року. Однак вже 25 березня 2025 року підприємиця зареєструвалася за новою адресою у Херсоні. Її діяльність – це оренда техніки, геодезія, інжиніринг тощо, тобто зовсім не про укриття. У 2015 році була обрана депутаткою Сиротинської селищної ради на Луганщині як самовисуванка. Мірошніченко не перша підрядниця із Луганської області, яка виграє тендери на ремонти укриттів у Херсоні. Історія з компаніями, які мають коріння там, почалася із призначенням на посаду начальника Херсонської МВА Романа Мрочка. Його перша заступниця Наталя Чихута була екс-головою Сєвєродонецької РВА в Луганській області. Якраз в цьому районі депутаткою була Мирошніченко. Роман Мрочко у 15-17 роках був військовим прокурором Луганського гарнізону сил антитерористичної операції. Згідно з договором, підрядник має відремонтувати укриття до кінця липня цього року. Закупівля проходила без використання електронної системи. Ще один підрядник – херсонець Сергій Санін. Йому дали відремонтувати одне укриття за 3,2 мільйони гривень. До речі, у квітні він вже отримував контракт на ремонт двох укриттів на 4 мільйони, також без конкурсу. Нагадаємо, що начальником відділу з питань цивільного захисту Херсонської міської ради є Олексій Горін з Одещини. Його до Херсона запросив Роман Мрочко, який після Луганщини працював заступником військового прокурора Південного регіону України з дислокацією в Одесі, не відходячи від укриттів. Майстер пральних машин знову став майстром укриттів. У Херсоні знову замовили ремонт укриттів у підприємця з Харкова, який займається ремонтом пральних машин. Йдеться про Сергія Бондарєва. Він знову отримав підряд від міської влади, цього разу на понад 3 мільйони гривень з місцевого бюджету. Два договори опублікували 5 червня на порталі Прозорро. Один майже на 2,4 мільйона, інший на 1,7 мільйона гривень. Зазначається, що ремонт має бути завершений до 1 серпня. Адресу укриття у договорі приховали. Це вже не перший підряд Бондарєва. У 24-му році він також ремонтував укриття в Херсоні. Тоді йому заплатили понад 2,3 мільйона гривень. Тоді теж не вказали, де саме розташовано укриття і на що пішли кошти. Йдемо далі. У Бериславському районі фермери залишилися без урожаю через рекордну посуху. Причинами стали знищене Каховське водосховище, Дуже спекотний березень, майже відсутність дощів навесні та заморозки у квітні. Такої посухи місцеві аграрії не пам'ятають за всі роки незалежності. За попередніми підрахунками, в області втрачено понад 55 тисяч гектарів посівів, збитки перевищують мільярд гривень. У деяких господарствах повністю знищена насіннєва база, восени просто нічим сіяти. Частина фермерів уже на межі банкрутства. Через це Всеукраїнська аграрна рада звернулася до прем'єр-міністра та міністра аграрної політики з відкритим листом через катастрофічну ситуацію в Херсонській області. У ВАР попереджають, якщо держава терміново не підтримає аграріїв, Херсонщина може перетворитися на непридатну для життя територію. Це призведе не лише до втрати робочих місць, але й створить загрозу для оборони. Через виселення людей область буде важче захищати. Всеукраїнська аграрна рада просить уряд негайно втрутитися і допомогти сільгоспвиробникам вижити. І перейдемо до лівобережжя області. 2 червня на тимчасово окупованій частині Херсонської області тривала атака з використанням ударних безпілотників. Пізніше проросійські пропагандисти повідомили, що через атаки без електроенергії залишилося 150 населених пунктів на тимчасово окупованій частині Херсонщини. За їхніми даними, понад 100 тисяч людей та 44 соціально важливі об'єкти залишилися без світла. Вже 3 червня Сальдо підтвердив влучення у нову підстанцію у Генічеському районі. За його словами, пошкодження спричинили уламки збитих безпілотників. Ввечері того ж дня окупаційна влада заявила, що лінію електропередач Каховська-Дудчине нібито відновили. Сальдо повідомляв, що покроково підключатимуть райони за резервною схемою з боку Криму, але робота ускладнюється пошкодженням обладнання та обмеженим доступом до місць аварії. 5 червня окупаційна влада заявила про відновлення електропостачання у 4 так званих муніципальних округах Херсонської області. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуйте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Багато хто з вас уже став частиною спільноти Моста, і ми вам за це дуже вдячні. Але зараз ми маємо амбітну мету – зібрати 500 учасників нашого ком'юніті. Це дасть нам можливість продовжувати робити якісну журналістику. Що для цього потрібно? Підтримати нас щомісячним донатом за посиланням під цим відео, а також розказати про мост своїм друзям і знайомим. Ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте наш журнал та доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі!